Як ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов, моя надія відступає, зникає страх. Я дивлюсь на неї гірко плачу, падаю під тяжкістю ріха. І тихо відняла, молиться за нас, свято, невіста, виснов, ще небо, щоб не було, радуйся, Марії, дівчино, ти в світ перемогла, молиться за нас, свята не Поліна перед нею пресвятая діво, поможи, все життя невгасною зорею. До спасіння ти мене веди, мов дитина, я піду з тобою, не відпустить матінки рука, Твоїх у молитвою святою. Христа, молиться за нас, свята невіста, ще не було, щоб не помогла, радуйся Марія, неї дівочиста, ти змирення світ перемогла, молиться за нас, свята невіста, ще не було, щоб не помогла, радуйся Марія, неї чиста, ти смирення світ перемогла.